І тут я хочу ще дати рецепт спокою від Оксани Стефанівни.
У мене є тільки один рецепт на збереження душевної рівноваги. Побільше читайте хороших книжок, побільше спілкуйтеся з дітьми, побільше слухайте хорошої музики, більше дивіться на небо і вимкніть телевізор.
Вимкніть телевізор. І також я хочу вам порекомендувати ще одне класне інтерв'ю. Ну, не інтерв'ю, це лекція Оксани Забужко, яку вона давала в Запоріжжі. Посилання на цю лекцію буде. Вона там розбирає дуже багато оцих от питань, пов'язаних з фейками, пов'язаних з тим, як працювати і як не вестися на ці фейки. І я от хочу вам дати з відео, в якому її глядачка, точніше, учасниця цієї дискусії, питає стосовно того, а як бути, як не вестися на ці фейки, бо вона навіть, і вона зізнається в тому, що вона повірила, що чіпірування існує, вона в цей фейк повірила, що робити, щоб в таке не вірити. І Забужко дає свій рецепт.
Що читання, рівень безпеки, як сказати, ви кажете, ви повірили в чіпування. Ви не те, що повірили, ви прийняли на віру інформацію, з приводу якої ви не маєте власної професійної думки. Ось так. Значить, це урок, що інформацію з приводу, ну, на теми, в яких ви не орієнтуєтесь, от її не треба відразу чи приймати, чи відкидати, а її треба класти в інший файл в мозку, типу для перевірки. Мені дуже довго брало, дуже довго часу забрало виховати українських журналістів не дзвонити мені по коментар з кожного приводу. Ну, бо є такий, знаєте, тренд, як там, як колись мені казав один журналіст, ну, щось він там дзвонив, і я от з цього кажу, у мене немає думки з цього приводу. Ну, як? Сказав. Ну, кажу, так, я не вивчала цього питання. Для цього треба вивчити, для цього, ну я не знаю, я не фахівець. От я, ну, але той сказав, той сказав. Мало хто сказав, мало хто що сказав. Я не повинна ретранслювати, хто що сказав. Я не маю, ви ж питаєте мою думку, я не маю думки з цього питання. Ну, ви ж відома людина, сказав він, значить, чим роззброїв мене вже цілковито. Кажу, що, як відома людина, то вона повинна казати все, що слина на язик принесе. До питання про інформаційну гігієну.
Казати все, що слина на язик принесе. Це прекрасно. Більшість людей цей аргумент не зупиняє. І Забужко дуже класно відмічає те, що ми дуже легко віримо у інформацію, стосовно якої не є експертно підготовленими, ми не знаємо про це і не можемо, скоріше за все, знати. Да? Якщо, ну, наприклад, взяти медичну інформацію чи якусь от такого ж типу, яка передбачає, що у тебе мають бути, ну, там, юридичну, що у тебе має бути певне підґрунтя для того, щоб взагалі приступати до ознайомлення з цією інформацією, читати про неї більше. В принципі, це можливо, але це досить важко. І тому часто ми хапаємось за кого, в чиї слова ми віримо і такі приймаємо на віру. Але насправді, я насамперед це і про себе кажу, і про ті цитати, які сьогодні даю Оксани Стефанівни. Там теж можуть бути якісь неточності. Я фактчекінгом не займалася. Мені просто хотілося вкинути вам ці думки, які мені здаються цікавими. Так от, ну, я так фактчекінг не займалася, але там, в принципі, там все і займалася в тому числі, насправді. Там, якщо ви знайдете якісь фактологічні помилки, то пишіть, будь ласка, в коменти, мені буде цікаво. Мало ли, може є. Так от, перестаньте вірити в те, що одна якась людина знає все про все і вкладе вам точку зору стосовно всього в голову. Це так не працює, це неможливо. І це навіть певного виду насилля над собою, що ви відмовляєтеся від свого апарату мисленнєвого в певному і перекладаєте його на когось. Ви не повинні у всьому розбиратися, і це прекрасно, але все-таки не перекладайте цю відповідальність на когось іншого. Ви за себе відповідальні. Ви можете дослухатися до чиєїсь думки. Вам може бути комфортно в якомусь місці в інтернеті, там вам подобається подача чи ще щось, але не треба сприймати все на віру. Особливо, якщо це стосується якоїсь дуже емоційної інформації, і особливо, якщо це стосується якоїсь дуже професійної інформації, стосовно якої краще перевірити багато разів, чи дійсно вакцинація – це чіпірування. Ох. Ну і фейки ловлять нас на емоціях, але що можу вам сказати?
Перш за все, ну, це ще нічого не значить. Насправді, серце воно відчуває це дуже і дуже болісно. І навіть зараз мені, ну, скажімо так, чесно, не хотілося б згадувати.
Не хотілося б згадувати. На цьому відео воно припиняється. Там не хотілося б згадувати, що, непонятно що, але мінорна музика, у тебе зразу, о Боже, серце болить, все. І у тебе вже є певний стан. Да? Це фейки, які тебе ловлять. З іншого боку, От я вам сказала цю промову стосовно того, що не треба перекладати відповідальність за те, щоб за вас хтось думав і вкладав вам готові думки. Але я погоджуюся в тому, що дуже часто ти шукаєш якийсь орієнтир, від думок якого ти будеш відштовхуватися. І це нормально, тому що інтелектуали для цього існують у просторі. І от мені хочеться з вами ще двома думками поділитися з цього приводу, тому що класно сформульовано.
Своя думка, насправді, своя думка, це настільки енергозатратний процес, щоб її отримати. Вона вимагає справді спеціально затрачених зусиль, часу, пошуків інформації, створення свого власного інформаційного поля і так далі, і так далі. Це робота професіоналів. І хто, як не ви, журналістка, прекрасно знає, що 75% людей повторюють те, що вони чули у ЗМІ, готовими блоками.
Так, дійсно, люди обирають не думати, а брати готові напівфабрикати, транслювати їх, вважаючи, що вони придумали це самі. І це непогано, це насправді непогано. Є інший важливий фактор, до якого всі ті, хто відповідають за наповнення інформаційного простору тими думками і смислами, повинні ставитися до себе з високими стандартами.
І це не є жодна образа, навпаки.
Яким чином змінити?
Я не політик, я не повинна бути чемною, розумієте? Я повинна бути щирою, я письменник і мені за це платять. Так ось відповідальність нас, тих, хто моя, ваша, нас всіх, тих, хто виробляє дискурс, за те, щоб ми фільтрували базар, знаєте, кажучи, от, значить, мовою гопоти, так, всім нам нав'язаною.
На елітах, на елітах.
От наша відповідальність за те, щоб за той дискурс, який ми продукуємо, і яким послуговується, так, яким послуговується манікюрниця, яка мені, значить, розповідала, викладала мені свої політичні погляди, від якої я знаю, що думає ця частина України, таксист, який, я розмовляю з таксистами, я спілкуюся з людьми, я спілкуюся з дуже різними людьми, моя робота, не треба мене вміщати, я не політик і не аутист, не треба мене поміщати в бульбашку.
Я написала пост 2 роки тому і недавно його піднімала у Фейсбуку. Зараз вам його процитую. Трошечки, трошечки про мої власні рефлексії. Пост звучить так. Знаєте, що мене лякає? Фразу, яку я іноді бачу в чатах чи соцмережах. Почекаю, що про це скаже Таня. Тому що поза тим, що б я не говорила і як би не хотіла поширити свої переконання, моя думка може бути хибною, незрілою, упередженою, недосформульованою, тощо, тощо. І от зараз цей страх розростається в рази, коли я бачу, що замість послухати оригінальне інтерв'ю, яке є у відкритому доступі, люди пишуть: я вже бачив, про що це, і що про це написав BBC, що про це сказав 24 канал, колишній міністр. Друзі, це срака дупа, це повна срака дупа. Нахуя я вам постійно з відео вирізаю для ефірів, щоб ви бачили оригінал, а не лише мою думку і інтерпретацію. І це прекрасно приходити і там в пориві якогось скандалу клікати на відео улюбленого блогера, щоб подивитися, як він сформульовував свої думки з цього приводу. Але також непогано йти і слухати перше джерело, для того, щоб бачити ширшу картину. Тому що вам там можуть сказати, вирвавши коротку фразу. І я намагаюся завжди, я коли цитую, я навіть якщо скорочую текст, то я його не перекручую. Не перекручую. Я даю ширший контекст, тому що контексти дуже важливі. А у нас дуже часто буває, мені не треба дивитися в оригіналі, що було. Я подивлюся, що там сказали. Ні, там, якщо це інтерв'ю Путіна, можна подивитися чиїсь інші вислови, якщо людина просто мемасиків з цього приводу накліпала, не на повному серйозі розбирає. Да, розважайтеся, як хочете. Але, ну, якщо вже для вас якась інформація є дражливою і емоційною, то підіть і подивіться перше джерело. З іншого боку, знаєте, все-таки мені більше подобається, коли я читаю фразу «почекаю, що про це скаже Таня», ніж «почекаю, що про це скаже Наташа Мосейчук чи Наташа Влащенка». Оце мене лякає більше. Так що я все-таки в клубі те, що скаже Таня. Тим більше, що я та Таня.